З нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий оглядач. Налагодили з ним зв'язок. Поговоримо з ним про те, що сталося, зокрема, і в Кремлі, про те, що загорівся купол Сенатського палацу поруч із Красною площею. Пане Дмитре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, власне, цей вибух і цей спалах, пожежа Сенатського палацу, що це, на вашу думку, було? Це провокація самих росіян, аби перевести стрілки на українців, чи щось інше?
Так, саме провокація російської сторони. Я пояснюю, чому. Власне, давайте аналізувати ті події, які відбувалися в цей же день. В іншій географічній точці, а саме в Криму, відбувається затримання так званої української розвідувальної диверсійної групи. Причому російські спецслужби миттєво встановлюють її приналежність до Головного управління розвідки Міністерства оборони. Метою начебто розвідувальної диверсійної групи були фізична ліквідація очільників окупаційної адміністрації. Я нагадаю легенду, власне, з ударами безпілотників, ліквідація, замах на президента Російської Федерації. Тобто російська е, сторона, російські спецслужби таким чином намагаються показати, що українська сторона пристала на практику індивідуального терору по відношенню до представників Російської Федерації. На мою думку, те, що відбулося в Москві, це зрежисовано російськими спецслужбами. І мета цієї спецоперації – це створення так званого казус белі, тобто привід для відплатних дзеркальних акцій з російської сторони. Я нагадаю, з лютого двадцять другого року в російському медіапросторі постійно лунають заяви про можливість нанесення ударів по центрах прийняття рішень в Києві. Мовиться Офіс президента, Верховна Рада, ну і відповідно урядовий квартал та інші урядові будівлі. І от відповідно те, що відбувається в Москві, на думку російської сторони, дає підстави і, власне, юридичне і моральне право для нанесення ударів, відповідно, вже по українській стороні. Давайте подивимося на ті історичні заяви, які почали синхронно лунати в Москві. Медведєв заявляє про необхідність фізичної ліквідації українського президента. Очільник Держдуми Російської Федерації Володін говорить про те, що вони будуть вимагати, тільки не зрозуміло, від кого вони будуть вимагати, застосування по Україні відповідних зразків зброї. І знов-таки наполягають на нанесенні відплатного удару.
Про те, що це зрежисований характер постанови, давайте і згадаємо інші події. Наприклад, удар безпілотними літальними апаратами по військовому об'єкту в Брянській області. Було задіяно декілька безпілотників, за різними оцінками від п'яти до семи. Так це мовиться про військовий об'єкт. А тут ціль номер один – Кремль і застосування лише двох безпілотних літальних апаратів, які, причому за інформацією російської сторони, запускалися з території самої Російської Федерації. Про те, що це спланований заздалегідь характер провокації, і свідчить той факт, що напередодні удару по Кремлю в Москві були затримані двоє громадян України, яким інкримінувалося саме вчинення терористичного акту, а саме запуск безпілотних літальних апаратів. Тобто проводилася версія про можливу причетність громадян України, які проживають на території Російської Федерації, до подібного характеру операцій. І не випадково ще одне збіг, так би мовити, обставин. Це візит українського президента в Фінляндію. Тобто на момент нанесення ударів український президент відсутній. Це начебто, на думку російської сторони, свідчить про причетність української сторони до відповідних дій. Але головне, про що варто говорити, що не тільки можливість відплатних ударів є основною ціллю цієї провокації. Виступаючи, чи то коментуючи нанесення ударів безпілотників по Кремлю, Пєсков не випадково згадує дев'яте травня і говорить про те, що, незважаючи на всі зовнішні загрози, відбудеться парад на дев'яте травня. Що таке парад на дев'яте травня? Це масове сукупчення цивільного населення, в першу чергу. Я не виключаю, що будуть навіть в адміністративному е, порядку зігнана так звана масовка. І от небезпека цієї ситуації полягає в тому, що на дев'яте травня може бути застосовані безпілотні е, літальні апарати з вибухівкою, які будуть направлені не на військову техніку, а безпосередньо місця сукупчення цивільного населення для створення картинки з чисельними жертвами серед цивільного населення. Тобто мета звинуватити
Для того, щоб звинувачити, звинуватити українців, так? У цьому.
Україну та в масовому, в міжнародному тероризмі і в масових жертвах серед цивільного населення. Підстав у росіян більш ніж достатньо. Ви пам'ятаєте, було оголошено про винагороду в двадцять мільйонів гривень, якщо український безпілотник чи то сяде, чи то вразить цілі на Червоній площі під час проведення параду. І друге, З приводу ударів безпілотників. Ви пам'ятаєте, що тиждень тому в українських ЗМІ з'являється, на мій погляд, провокаційна, абсолютно недолуга заява з приводу того, що Головне управління розвідки Міністерства оборони планувало ліквідацію російського диктатора за допомогою аж одного дрона «Камікадзе», який був оснащений сімнадцятью кілограмами вибухівки. Тобто людина або некомпетентна, або зіграла на руку російським спецслужбам. Не скористатися подібним характером інформації росіяни не могли. Тобто проводиться паралель. Була спроба одного замаху, і неважливо, що безпілотник впав в п'ятдесяти кілометрах від ймовірної цілі. І, відповідно, друга спроба – це нанесення удару безпілотниками вже безпосередньо по Кремлю. Тому я радив би так званим військовим експертам більш, ну, скажімо так, підходити до коментарів більш зважено, не давати можливості російським спецслужбам для створення відповідних легенд. Але менше з тим, давайте говорити про те, що сама версія російської сторони про можливість ліквідації Путіна за допомогою безпілотників, вона не витримує критики. Російський диктатор – це е, охороняема особа номер один в світі. Заходи безпеки безпрецедентні. Навіть заява Пєскова свідчить про те, що він працює в Ново-Огарьово. Це якраз е, той е, ну, комплекс урядових споруд, який знаходиться під землею, бункер. Не випадково е, російського диктатора називають бункерним щуром, тому що більшість часу він проводить саме в бункері, який може витримати прямий ядерний удар. А ми тут говоримо про якісь два безпілотники. Тому це викликає, ну, як м'яко кажучи, легку іронію. І головне, колеги, ви журналісти, телевізійщики, подивіться на картинку, о, власне, влучення безпілотників. Знімалося з декількох ракурсів професійними камерами. Відповідно, що, ну, хтось мав доступ на Червону площу. Я нагадаю, офіційна Червона площа закрита вже як тиждень. Відповідно, що це мали доступ тільки Федеральна служба охорони, тобто структура, яка відповідає за безпеку російського диктатора. Вони чекали, там навіть видно, що чекають певного часу, щоб документувати. Оці всі недолугості, ну, свідчать про те, що сценарист з лав Ф С Б трохи, ну, скажімо так, перебрав зі спецефектами. І головне, ціль потрапляння – купол. От коли показують Червону площу, відразу оця картинка з прапором, правильно? Тобто росіянам дають зрозуміти, що намагалися вдарити по сакральних символах Російської Федерації.
Але навіть якщо припустити, що російський щур-диктатор був в цей момент в Кремлі, то його квартира знаходиться на другому поверсі. І яким би чином ці два українські безпілотники задали шкоду російському диктатору, ну це тільки мають відповідь, напевно, ті сценаристи з Ф С Б. Тобто, я ще раз підкреслю, це багатовекторна операція російських спецслужб, яка має на меті звинуватити або виставити Україну перед цивілізованим світом як відповідна державу терористів. І не випадкова заява, так, прошу.
Пане Дмитре, а технічно, хочу вас запитати, а технічно це взагалі можливо, щоб український безпілотник долетів а, туди до Кремля, е, до Красної площі, е, чи наскільки е, могутнє російське П П О взагалі?
Ну, давайте говорити технічно так, дальність ураження українських безпілотників дозволяє, але давайте говорити, що Кремль – це об'єкт номер один. Відповідно, там, скажімо, після подій з ударами невідомих безпілотників по тилових об'єктах посилені заходи безпеки, в тому числі П П О, працюють системи радіоелектронної боротьби, які глушать будь-який сигнал, в тому числі безпілотників, і не дають можливість застосуванню саме безпілотних літальних апаратів. Плюс розгорнуті, ну, додаткові батареї, ну, це і відповідно Панцир один С та інше. Тобто говорити про те, що два безпілотники без перешкод е, змогли прорвати багатоешелоновану систему російського П П О, ну, у мене це викликає певні сумніви. Давайте говорити відверто.
Дякую.
Пане Дмитре, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо вам за таку інформацію. Це був Дмитро Снєгирьов, військовий оглядач.